Так, дівчата, хочу сьогодні зробити лаваш. Ще ніколи не робила. Значить, зараз поверну камеру. Взяла я 100 грам муки борошна житнього і 100 грам борошна з твердих сортів пшениці. Вже просіяла. Так, тепер по рецепту дивилася. Значить, ще потрібно 185 грам води. Я зважила, вже просто збилися віса. Так, і сюди додаємо пів чайної ложечки солі. Так, робимо таке заглиблення. От. І зараз буду вливати кип'яточок. Ось так. Буду вливати. Ну, типа як заварювати. Заварювати тісто. Так, і розмішувати. Так, кладу телефон. Так, ще по рецепту улила 2 ложки олії столових. Не могла показати ніяк. От так ось показую, що я вже влила. Зараз буду замішувати. Так, вимісила такий кругляшок і кладу у кульочок. У кульочок на годинку. Все, на годинку кладу, хай лежить. З цього тіста вийшло 4 колобочки. Зараз я їх розкатаю і покладу на противень, а противень застелила пергаментною бумагою і помазала олією. Ось так розкатала і ставлю в духовку. Подивіться, як вони понадувались. Ось так поперекидаю зараз. Їх можна на сковорідці пекти. 10 хвилин був лавашик у духовці. Зараз змажу водою гарненько. Ось так. І відправлю у кульочок. А цей поставлю в духовку. Коржики склала і зав'язую. <laughs> Дерев'яні, не знаю. Нічого. Мені будуть хороші. Хочу спекти такі кексики знову з творожка. Два яйця зараз добавлю, розіб'ю. Добавлю я яблучка, порізала з шкіркою прямо. І борошно цільнозернове, не цільнозернове, а твердих сортів. І житнє. Всього потрошку. Сіль і соду. Оце так. Вбила два яйця, укинула пів чайної ложечки соди. Зараз розмішаю і буду додавати далі борошно. Значить, в творожок я додала борошна 4 ложки, 2 ложки борошна твердих сортів і 2 ложки житнього. Ось покажу вам.
Так, додала я яблука різані і ванільний цукор. Це буде така, хватить туди. Теж трішки хочеться солодкого. Зараз розмішаю гарненько і у форми. Форми змазала маслом топленим. Поробила отакі кульки. Духовка вже нагрілася. Ставлю в духовку. За півгодини кексики спеклися. Ось, бачите, відстають гарненько. Все. Такі кексики вийшли. Легенькі, дієтичні. Зварила борщ, останній штрих. Посолила, все, вкинула зажарку. Оце шкварчить перець жарю на баклажани, на ікру. На вечерю готую салат. Синій в мене був в холодильнику, перець пожарила, помідорки, цибулька. Буде такий салатик. Ось такий вийшов салатик. Трошки додала уксуса і олійка. Добренький. Так, будемо вечерять. Всім смачного. До зустрічі!